Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам про чіз кіл, який дозволить вам вбити Могвіна, навіть не вступаючи з ним у бій. Отже, якщо ти бажаєш отримати священний спис Могвіна, але ніяк не можеш його вбити, то цей glitch саме для тебе. Тож розпочнемо. Йдемо ось до цієї благодаті, вона знаходиться у регіоні річки Сіофри. Якщо ви не знаєте, як сюди потрапити, я залишу посилання в описі під відео. А зараз нам потрібно пройти до палацу Могвіна. Тож йдемо до ліфту і піднімаємось до боса. Проходимо крізь туман. Далі переходимо у головне меню і виходимо з гри. Тепер запускаємо гру. Після завантаження ви маєте з'явитись біля входу до боса. Зараз я вам покажу. Он він стоїть, чекає на мене. Далі спускаємось назад до благодаті. Підійшовши до благодаті, повертаємо праворуч. Тут обережно ступаємо вниз. Далі стрибаємо ось на цей виступ. І з прискоренням стрибаємо ось сюди. Тепер повторюйте за мною. Тут звемо торрента і перестрибуємо на ту сторону. Після стрибку торрент зникне. Йдемо далі. Застрибуємо наверх, повертаємо вліво і знову сідаємо на коня.
Перестрибуємо сюди і слідуємо за мною. Нам потрібне ось це місце. Я тут ненароком помер. Наша задача зістрибнути вниз, але обов'язково подвійним стрибком. Трохи сповільню відео. Перший стрибок і другий стрибок. Далі весь час натискаємо ер один, поки не отримуємо винагороду за боса. Це займе трохи більше хвилини. Давайте трошки пришвидшимо. І ось наші чотириста двадцять тисяч рун і винагорода за боса. Далі відкриваємо мапу, обираємо благодать і переміщуємось. Ось спогади Могвіна, які ми отримали. Тепер піднімаємось наверх і активуємо благодать, яка там з'явилась. Як бачите, боса немає, тож чіз кіл спрацював. Окей, я повертаюсь до створення нового контенту для вас, а ви не забувайте про лайки та підписку. Бережіть себе.